Вы гляньте, что творится. Что, что тут можно вообще? Вот, вот такие потолки все. Что тут можно делать? Выезжать надо, будем выезжать. Главное, тишина, ніде нічого не було, ні, що там щось летить, там гудить. А як я нічого не слышала, а потім як бабах, я в кухні стою, і на мене все сипеться так. А воно вон яка. Боже, яку яму вирить, да? Як можна таке це убрати все, як його? Це, це ужас один. Игрушка була маленькая, така молодая. Нічого, деревьев тоже.
Скільки років життя сюди вкладено?
Це, со- це з вісімдесятого года, це ще так двадцять і двадцять п'ять, сорок п'ять лет. Ми тут, сорок п'ять.
От ще не знаємо, куди їхати. І транспорт де його шукати, ну, він щоб виїхати. Та ну збираємо речі, що це таке. Ну, більше що оставляємо, що а може закриємо. А так.
Що найжальче тут на цьому дворі вам?
Необходимо. Жалко все. Тому що все своїми руками робимо.